Академічний вузол. Ускладнений різновид прямого вузла. Застосовується для зав'язування двох мотузок різного діаметру. На одній з мотузок робимо ось таку велику петлю. Кінець іншої мотузки просовуємо в цю петлю та відпускаємо. Іншою рукою притримуємо обидві мотузки. Кінцем тоншої мотузки робимо оберт навколо петлі, просовуючи кінець під тонкою мотузкою. Витягуємо, робимо оберт, витягуємо, щоб було більше запасу мотузки. І робимо зворотній оберт під товстою мотузкою. Просовуємо кінець в петлю зверху. Затягуємо кінці товстої та тонкої мотузок. Та зав'язуємо контрольні вузли. Вони обов'язково повинні бути в академічному вузлі. Зав'язуємо контрольні вузли. При великому навантаженні цей вузол не так сильно затягується, як прямий вузол. Його легше розв'язати. Закінчуємо зав'язувати контрольні вузли і академічний вузол готовий.